У середині листопада світ відзначає День толерантності. Походить поняття від латинського слова, що у перекладі означає терпіння. І кожен народ в силу своїх традицій вкладає в поняття толерантності своє. Англійці – сприйняття без агресії людей, які висловлюють думки, що відрізняються від ваших. Китайці – милосердя і співчуття. Як сприймають толерантність херсонські школярі? Учасники Євроклубу 47-ї школи зобразили на малюнках свої думки з цього приводу. Це і дорога до миру, і вибачення, співчуття, прийняття іншого таким, яким він є, повага і співпраця. Щоб зрозуміти, наскільки толерантними ми буваємо у повсякденному житті, старшокласники заповнили анкети. І виявилось, що терпимості нам всім ще бракує. І навчати її дітей – це велике педагогічне завдання, з яким щодня приходять на роботу вчителі.
Дети очень жестокие иногда бывают, мы это видим прямо в школе. И очень часто случается такое, что как раз вот начинают клевать того ребенка, да, который им кажется не такой по каким-то признакам. Поэтому пусть они не понимают в глобальном смысле, что такое толерантность, но уважать другого человека, воспринимать его так же, как себя, даже если у него какие-то другие взгляды, да, другая национальность, там, ну, я не знаю, другая религия, это очень важно. И мы проводим большую работу всегда в нашей школе с Евроклубом, и вообще вот классные часы были, и на переменах у нас очень много было мероприятий. И сегодня хотим завершить эту работу заседанием Евроклуба вместе с ребятами из кооперативного колледжа.
До Дня толерантності євроклубівці готувались заздалегідь, вивчили правила, як стати таким щодня, обговорювали спірні питання. Старшокласники, які давно відвідують клубні заняття і ближче знайомляться з культурою європейських країн, скоро закінчать школу. Тому їм на зміну вже готуються активні школярі середніх класів.
Сьогодні Євроклуб нашої школи святкує День толерантності, тобто повага до кожної людини, не дивлячись на колір шкіри, національність тощо. Кожен з нас не обирає друзів не завдяки їхньої національності, високі, чи вони не високі, чи низькі, товстенькі чи худі. В Україні також мешкають люди різних релігій.
Стали вже друзями Євроклубу студенти і викладачі Херсонського кооперативного економіко-правового коледжу. У навчальному закладі діє клуб «Ерудит», учасники якого самі розробляють пізнавальні проекти, цікаві і своїм одноліткам, і школярам.
У нашому Херсонському кооперативному економіко-правовому коледжі створено багато ігор і презентацій як для наших студентів, так і для школярів міста. І саме ми намагаємося донести традиції, культуру, знання у цікавій формі, у пізнавальній формі, щоб діти і наші студенти зрозуміли, що вчитися – це цікаво і потрібно, і що світ навколо нас набагато цікавіший, ніж нам здається на перший погляд. І сподіваємося, що така наша просвітницька робота дасть результат, що і наші студенти, і школярі зацікавляться європейською тематикою і взагалі почнуть краще вчитися і самовдосконалюватися.
Цього разу для школярів інтелектуальна абетка «Видатні люди Європи». За фотографією і мінімальною інформацією треба відгадати прізвище відомих письменників, композиторів, вчених, винахідників. Дізнатись, що назва тканини Жакардова походить від прізвища конструктора ткацького верстата з Франції Жакарда і так далі. Інтелектуальна гра захопила і дорослих, і дітей. Співпраця між шкільним євроклубом і кооперативним коледжем спрямована на розширення знань. І з новими проєктами вони зустрічатимуться знову.